Jeep Compass Limited – це вже бестселер українського ринку, і цей чудовий екземпляр компанія car4soul щойно привезла до Харкова і далі повезе на відновлення. Але ви лише погляньте, як він виглядає. Нові фари, новий капот було встановлено ще в Америці. Машина була з невеличкими пошкодженнями попереду, її, мабуть, намагалися відновити в Америці, але чомусь раптом передумали, таке теж буває, і привезли ось в такому стані ми її в Україну. Ми її виграли по не дуже дешевій ціні, але це все через те, що в машині ціла безпека, 38 тисяч миль пробігу і просто надзвичайно шикарна комплектація. Є і панорамний дах, і підігріви, і навіть вентиляція сидінь, що в компасі є дуже великою рідкістю. Багато запчастин старих приїхало разом з машиною, але тим не менш є електроляда в компасах, це не часто буває, є музика Alpine, сліпі зони, камери, тобто все, що взагалі може бути в компасах, все тут є. І там радарний адаптивний круїз-контроль, і сліпі зони, і проекції, ну, хіба що проекції нема. Коротше, вантажимо машину, веземо до Чайки Моторс, відновлюємо і віддаємо клієнту під ключ. Якщо хочеш собі класний автомобіль з Америки, звертайся до компанії car4soul. Ми цим займаємось 7 років. У Харкові маємо декілька власних СТО, де відновлюємо і віддаємо повністю готову машину під ключ. Хочеш так само, контакти в описі, звертайся, будемо раді тебе бачити.